Я одночасно був власником двох B M W – B M W е двадцять один і B M W е тридцять. Хоч я їх і продав, але все ж я хочу ще раз купити стару B M W. Хоч я і брав їх на перепродаж, але за той час, поки вони були в мене, я вспів їх полюбити. Але я їх продав. Чому я полюбив ці авто? Замітьте, не марку, а самі авто. Як марку я люблю Mercedes. Як основну тачанку взяв би тільки Мерс і нічого іншого. Головне, щоб Мерс був не старий, а хоча б від дві тисячі п'ятого року. А вже як машина вихідного дня, це була Беха тридцять четверта, тридцять друга чи взагалі моя улюблена двадцять перша. Це був байт на фанатів. До речі, секунду розкажу. На днях я в місті побачив знайомого перекупа, ось його Tik-Tok, можете теж на нього підписатись. І в нього є зараз C L S на продажі, і він мене на ньому прокатав. Ціна, як у Е шістдесят, але валить то краще. Перек-, перекупа... Ух. Окей, не про Мерс це відео. Чому я полюбив B M W? Не знаю чому. Але як двадцять перша стояла в нас в дворі, я кожен день виходив на неї дивитись, хоч це й був і корч, там був один і вісім, який не валить, но чомусь мені вона подобалася. Ця БМВшна атмосфера, і за цієї B M W я почав більш цікавитись історією цієї марки, за ем-Тех почав шарити, за бі бі сі, ну, чи як кажуть лохи, бі бі ес, е, ну і другі тюнінг детальки до B M W. І до чого це все дійшло, що на Карфесті у Києві, в мене відео є на каналі, про, про нього можете подивитись після цього відео. Я побачив точно таку беху, тільки вона була в кращому стані. І я з власником десь годину проговорив про ці двадцять перші B M W.
Там сильно його.
А потім я поїхав додому, блін. До речі, у мене навіть залишився контакт з цим БМВшником. Така аудюшка. Якщо ви додивилися до цього моменту, тому поставте лайк, підпишіться на канал і дивіться далі відео. До двадцять першої ми ще повернемося. Зараз я хочу ро-, пару слів сказати про Е тридцять. Цікаве авто, хотів би собі таку, тільки щоб вона була купешечка і щоб був не гнилий кузов. Навіть якщо там м-, мотора, блін, немає, мені головне, щоб був не гнилий кузов, і якщо у вас, може, така завалялась, я готовий її купити. Повертаємося до двадцять першої. Ця B M W в моїй голові залишиться надовго. Цей салон, ці дверні ручки, цей дизайн, ця торпеда. Взагалі, як ми на ній їздили по місту, багато хто на неї озирався. Як дві бехи стояли, взагалі люди робили фото. Пам'ятаю, навіть якась бабушка стала і зробила фото двох бешок. Ну, чисто така, настане час мрії.
На Е тридцять, як до знайомого поїхали, стоїмо у нього в дворі, і я чую, як школьники на вулиці щось кричать, тусуються. Я такий виходжу, а вони ту беху фотографують так і сяк, бігають, дивляться. Кричать щось «Бернаут, Бернаут, вона дріфтить». Спитали в мене, я- який в неї привод, я щось на них подивився, звісно, говорю, задні, вони там вообще репетувати почали, ну ви, ну ви зрозуміли. Це ні. Та ні, пацани, тут, тут, тут не той двіжок, щоб буксувати.
А чого переднє колесо старе?
А?
Резини старші почти. Ну, передні.
Звісно, вона коштувала як жига, але люба B M W, люба B M W збирає більше поглядів і дає більше емоцій, чим Жигуль, в якого буде вкладено хоч десять баксів. Жига як була жигою, так і буде. А B M W навіть стара людям цікава. Тому ставте пріоритети, купуйте B M W і Мерседеси, і Audi також. Не купуйте Жигулі. Ну ви зрозуміли, що бехи мені сподобалися. І, до речі, з ними історія цікаво закінчилася. Як мінімум, Е тридцять забрав молодий хлопець. Суета на B M W зараз буде происходить. Ой, яка суета! Тесла практически. Як тихо работає, блін. Б М В, Б М В.
Коврик треба викинути.
Та-да, він там такий фіговий.
Він під ноги так попадає.
Зараз на ній в Києві хасанить. Уже сижу, монтую відео і вспоминаю, що я толком не розказав, як Е тридцять продали. Е, Ну, да, приїхали там молоді пацани, але один з них приїхав на B M W, теж вона була один і вісім, але дизельна, я на ній ще прокатався, така чисто пушечна машинка дві тисячі шістнадцятого року випуску. Приїхали купляти B M W на B M W. То класна теж історія получилась. Якраз я Е тридцять продав на свою днюху, мені такий підаруночок <laughs> чисто зробили. Да, в общем, йдемо далі. А двадцять першого приїхали чуваки по ночі з Києва і забрали її за ті гроші, за скільки я і хотів, в принципі. А якісь чубрики мені писали, що вона і сімсот не коштує в ті- в Тіктоці. А, не коштує. Та ваша копійка таких грошей не стоїть. А це, а це B M W, яких не так багато залишилось, і вона коштувала всіх тих доларів, скільки я за неї просив. Ви запитаєте, так чому я її собі не залишив, раз я її так полюбив? Так я хотів, я її хотів собі залишити, тільки прикол в тому, що зиму вона простояла на вулиці і по весні там би вже від неї нічого не залишилося. Історію, як я полюбив B M W, більш детально я розкажу її, може, коли куплю якусь беху стару. Ну, я хотів передати вам хоч щось, тому йдемо далі. Знаєте, якось це все странно. Все життя я був фанатом Мерседеса.
Мерседес мені подобався будь-який, сто двадцять третій, сто двадцять четвертий, двісті, двісті десятий. Але після бі ем ве я почав любити тільки нові Мерседеси. На старі Мерси я навіть і не дивлюся. Фух, нарешті я закінчив монтувати це відео. От зараз сижу та вирішив ще трохи пару своїх мислей, е, сказати вам. Це сижу і ре- реально хочу беху. От реально хочу беху і вирішив це відео записати, та й в цілому висказатися, ну ви зрозуміли. Е, То вдруг, може, в кого є якась беха до двох тисяч доларів по Черкаській області, там, може, трохи по Київській, то можу приїхати купити, якщо до-, домовимось по ціні, там стан мені сподобається, що переоф-, переоформлювалось. Звісно, хотілося б двадцять першу взяти, бо з двадцять першої в мене самі найкращі, як це сказати, воспоминання, чи, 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 чи як це правильно виразити. Як ми її купили, оцю синю двадцять першу, я взагалі такий був радий. Ми її пригнали, я вс-, за капота міняв, такий, ти ж бешечка, ти ж бешечка моя родня така. Ну, то ви зрозуміли, що старі бі ем ве реально дають емоції, і вдруг, якщо у вас є вибір між, там, я не знаю, купити якогось, е, Жигуля і чи купити якусь е тридцять бі ем ве, не жалійте і купуйте е тридцять бі ем ве. Запчастини на них стоять н-, буквально нічого, вони стоять копійки. На Жигулі зараз у нас в Україні запчастини стоять дорожче. Ну я вам скажу більше. бі ем ве вам дасть емоції. бі ем ве дасть емоції окружаючим, чи як на українській мові. То ви, ви зрозуміли, купуйте нормальні машини. Життя, як то кажуть, одне. І тратить його на Жигулі, на Славути, на Ланоси, ну я не бачу ніякого сенсу.
Дякую за перегляд. Е, тому, якщо в кого є якась бі ем ве, Е тридцять, Е тридцять чотири, двадцять перша, двадцять восьма, предлагайте мені в Інстаграм, в Tik-Tok, в Телеграм. Якщо домовимось по ціні, якщо мені сподобається стан, можу приїхати у вас її купити. Черкаська область або Київська. Тому підписуйтесь на YouTube, Tik-Tok, Instagram. Всім дякую за перегляд, всім пока.